Ну і що, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні ПТ Геймінг. Хто полюбляє ПТ? Пишіть мені, пишіть, хто полюбляє. На яких ПТ ви хочете бачити побільше реплеїв? Барабанні чи якісь циклічні, які всаджують на 750 відразу. Вітаю вас на каналі PLAYKOWSKIY. Дивимось сьогодні FOCH B. У нас тут танк з барабаном на 6 набоїв. На центрі ЄБР вже вступили в свою PvP. А хто кого переможе, теж поки невідомо. І що ж, наш Фош їде на позицію до важких танків. Зараз будемо бачити, як він буде там ховати свій оцей велетенський велетенський ріг, оглядовий ріг. Як же ж я ненавиджу цей оглядовий ріг, це просто капець. Мені так туди накидають постійно. А тут кожен, кому просто не лінь, хто тільки бачить, завжди туди залітає. Не буває ніяких плюсів цього рогу, його треба зменшити або прибрати, жах. Що ж тут у нас? Яга перший не залітає, а другий залітає. Могли б і підсвітити, давай, Ріночеронте, і отримай від Яги. Отримає чи ні, як думаєте? Думаю, що так. Заходить, мені здається, що і Блайнд залітав теж. Грає на фул голді. Фул голда, у нього три відмітки, як ми бачимо, на стволі. Тому щось да він знає в цих танках. Щось да знає, якось да грає. Ці статисти оце, дивимось на їхні катки і потім думаємо, що ми нічого не вміємо. Ну так воно і є, певно. А можливо, це просто люди, яким максимально щастить. Я сходжу до цього. Це моє головне все. Їм просто всім завжди щастить. До них рандом стає тою самою позитивною стороною. Не дупою, як до більшості, а ну, чимось іншим. Команда наша програє 1-2, мінус 5000 хітпонтів. Нас просто протискають зараз тут знизу. На півдні. На півдні цієї мапи Париж. Наш головний герой вже розуміє, що треба їхати. Треба їхати допомагати. Що він буде робити? Так, вибирає доволі таки цікаву позицію. Клас, клас. До речі, я пам'ятав, що сюди можна заїхати. Але щоб отак от столики ламати. Хто був, до речі, в Парижі? Є там такі будинки? Хто знає? Це точно копія Парижу чи ні? Я в Парижі не був, не знаю. Не знаю, не знаю, нічого не підкажу. Ми навіть не засвітилися, що... А ні, засвітилися. От. Я ж то думаю, дивна ситуація. Проїхав тут 60 ТП і ми не засвітилися.
Два з барабану мінус. Ну і все, він розуміє, що зараз буде боляче. 60 ТП вже наводиться, зводиться і якраз таки дивиться так в простріл саме на нашого фоша. Британський колісник, концепт 5. Не їде в ангар, не їде в ангар, йому щастить. Піде на КД чи ні? На таких танках з такими великими барабанами і довгим КД потрібно добре думати, чи хочеш ти йти на КД, чи ще дасиш ти одне попадання, чи ні. Треба вибирати момент. Ну що, наша команда програє вже 4-8. Можна було б подумати, що це все безвихідь. Безвихідь, ситуація вже вийшла повністю з-під контроля. Зелень ми програли, якщо що. Там вже все. Там вже все. Нас вже затиснули. Але є ще шанс тут закаточити 60 ТП. А так от, закинув, круто закинув, непогано. Що, пощастить йому ще? Ні, ні. Не пробиває на цей раз, летить все мимо, по пташкам. І 60 ТП забирає Са-7, який знизу катає. 2300 поки що накидав. Ну, непогано, непогано. Це у нас, напевно, новий рекорд тепер. 2300 на фоші. А як нас ЄБР не просвітив, тут я не зрозумів. Ситуація досить таки цікава. Ага, ЄБР поїхав до нас на базу, ну там зараз ним займуться хлопці. Ой, а чому не дав? А не дав, не дав, до речі, не дав. Вирішив затаранити трішки. І 60 ТП. Левандовський, їдеш в ангар? І як він його щойно танканув? Як він його щойно танканув? Куди залетіло? Куди? На жаль, не видно, не видно, не можу побачити. Єбрику в колесо, ну, звичайно, це класика. І КД. А от вже й 400. Якось так непомітно ми перейшли цю грань. Давай, втікай, втікай, втікай. Не влучив, не влучив. Т-110Е4 не встигне закадешитись, поки ми тут проїдемо. Та ЄБР не влучив. Що він буде робити? Їхати на базу? Ну йому потрібно зараз ЄБР забирати. Потрібно терміново забирати ЄБР.
Оу, як він перевернувся, супер. Але мені здавалося, що ЄБР трішки раніше виїхав, і я думав, що ми в нього ще в засвіті. Але як бачимо тут, ну, я думаю, що ЄБР так би не поїхав просто вперед. Хіба що на удачу. Переживає він трішечки за свій тил, за Т-110 Е4, але воно й не дивно. Воно й не дивно, ніхто не хоче собі там 750 отримати шкоди. А ось він. Ось він, мастодонтіще, приїхав, приїхав і не влучив. 5100. 5100 і 4 танки. Ну, я не знаю, в цій ситуації варто йти на КД чи ні. Не пішов, і це йому може принести якісь плоди. Не принесло. Що це в нас там ще в кущах? Т-110 Е4 ховається фуловий. Ну, схоже на те. Як же ж боляче зараз Удису, як же ж він терпить. Але, на жаль, КД. На жаль, КД у нашого головного героя ще довго. Ось так от. AMX 30B вривається. Не знає, куди він попав. І поїхав в ангар. Отак от. Буде чекати Удиса чи ні? Дав блайнд, не влучив. Так, ворожої команди ще десь із сьомий стоїть, який не світився. Ну, по ідеї, він просто вилетів, чи що? От якось дуже часто зараз на реплеях я попадаю на такі от, потрапляю на такі от великі суми настрілу і бачу, що один з танків просто вилітає. А от і так, він спить. Він спить! Ну все. Це у нас халява. Халява прийшла. І ми зараз тут накидуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, а в нас то мінус танки всі. В них залишилася жива вся арта. Просто викидав весь барабан і поїхав далі. Ну таке от, таке от. Ще будемо зараз надіятися, що все-таки ворожа арта покаже нам якийсь бій.
Ех, на жаль, ну не знаєш той момент, коли ти приходиш дивитися, вибирати реплей, що ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що отак от тут будуть АФКшити танки. Ну, арта, певно, їде в ангар. Ні, встигає, встигає, втік, втік. Буде боротьба. Це означає, що тут буде боротьба. Ай-яй-яй-яй-яй, куди ж ти стріляєш, друже? Ти прогавив свій шанс. Прогавив свій шанс трішечки йому підбити хітпойнтів. 9 тисяч він настріляв, 6 танків забрав. Все, наш реплей перетворюється на пошуки арти. Ось вона, ось вона одна малесенька виїхала. Ну що, дасиш, ні? Рикошет, серйозно. І в ангар, все. Ось це був, напевно, головний наш ворог. Барабан на КД. А, 9 хітпоінтів, ну це смішно, це смішно. Поїде тараном забирати. Кудись ще втікає та арта, кудись втікає, певно, хоче стати за кут. Ну, але він не дасть уже йому шот на 1338, я думаю. Ча, всяке може бути, всяке може бути. А він просто не встиг. Це було занадто швидко. Так, ну що, давайте подивимось результат цього бою. Ну, майстер отримав добре, настріляв 10 400, але ми розуміємо, що тут був один танк АФК. На жаль, на жаль, на превеликий жаль. Нічого страшного, мінус 78 тисяч срібла загалом пішов. Що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку. Навіть такі бої нам потрібні, всякі потрібні. Ось так ось статисти добувають свої результати. АФКшними танками. Все, до зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.